Вітаю в рубриці «Добрі поради. Правила поводження на водних об'єктах взимку». Зима – це чудова пора року для дорослих та дітей. Скільки радощів вона приносить! Забави на ковзанах, лижах, санчатах, тому всі ми із задоволенням чекаємо її. Але слід обов'язково пам'ятати та дотримуватись правил безпеки на водних об'єктах взимку, поблизу річок, водойм та на льоду. Взимку і річки, і озера стають місцем для веселих забав. Вкриті льодом, вони є одним із цікавих природних ковзанок. Але найкраще вибирати місце для катання на спеціально обладнаних місцях та майданчиках. А якщо вибрали та вирішили скористатися річкою чи озером, дотримуйтесь правил під час розваг. Дітям без нагляду дорослих не можна перебувати в цих місцях. Кататися слід тільки якщо лід на річці дуже міцний, а також у місцях масового перебування. Товщина льоду повинна бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів, а самі майданчики відгороджені. Санки, лижі, ковзани – це найулюбленіші речі для малечі. І щоб не трапилось біди, пригадаємо, які правила не потрібно порушувати, щоб не завдати шкоди. Санчата мають бути непошкоджені, з усіма дощечками, щоб під час катання не травмуватися. Ковзани мають бути відповідного розміру. Лижі та кріплення мають бути також цілі і правильно прикріплені на ногах. Коли вибираєте місце для забав, пам'ятайте, що воно повинно бути безпечним. Під час забав та ігор не потрібно виконувати різні трюки, зав'язувати очі, з'їжджати спиною, прив'язувати санчата одні до одних, чіплятися до транспортних засобів. Основне, що ви повинні запам'ятати, це те, що катання на лижах, санчатах, ковзанах має стати веселою розвагою, а не нести небезпеку. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя, дотримуйтесь цих правил щодня.